Пропоную пограти в гру «Добери риму». А почнемо з чистомовок. Ки, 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 в лісі бігають вовки. Ді, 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 тихо сплять ведмеді. Си, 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 їсти хочуть лиси. Ці, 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 швидко бігають зайці. Ки, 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 сплять в листочках їжаки. Ви звернули увагу, що в чистомовках слова звучать співзвучно, злагоджено, схоже. Давайте спробуємо назвати диких тварин словами, схожими за звучанням. Такі слова називаються рими. Інколи їх так називають у казках. Зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик, їжачок-хитрячок. А щоб краще запам'ятати риму до назв героїв казок, давайте проговоримо їх з різною інтонацією. Скажемо весело: Зайчик-побігайчик. А тепер скажемо сумно: Зайчик-побігайчик. Спробуємо сказати сердито: Зайчик-побігайчик. А тепер здивовано: Зайчик-побігайчик. Називайте лисичку-сестричку весело.
Сумно, сердито, здивовано. Назвіть вовчика-братика весело, сумно, сердито, здивовано. Називайте їжачка-хитрячка весело, сумно, сердито, здивовано. А тепер назвіть кожного героя з такою інтонацією, як підказує вам смайлик.